Що треба саме головне знати? Ну, коли вже сметанку зняли, то банки ставите в холодну духовку. Як з електричною працювати, я не знаю. Я відтоплюю і все життя відтоплювали в газовій духовці. Ставимо банки в холодну духовку на самий мінімальний огонь. От. Поки банки не нагріються. А тоді додаємо вогню менше середнього. Не на всю, бо воно ж ураз і низ підгорить, і верх закипить, і не буде того. І десь годину, це 100% буде цей кислячок відтоплятися в духовці на такому вогні. Але будете десь поглядати через якийсь час, поглядайте, як уже отако кисляк гарно поколовся, і сироватка така прозора салатового кольору робиться. Все. Виключаємо духовочку, витягуємо банки і чекаємо, поки вони повністю охолонуть. Гарячим не викидайте, бо буде дриспулька. От. А вже як він захолоне, то він тоді от такими пластами вивалюється і буде у вас такий сир доладній. Вчорашні сторіси, як робить сир, вкинула в кружечок на сторінці в актуальній. Вийшла трохи <laughs> пройтися. В хаті змерзла, вдягла халат. На дворі не холодно, вітера так, щоб холодно, то ні, можна знімати. Іду до своїх розулечок. Хай вони мені трішки душу порадують. Ой, а дідуля й собі бігає, заглядає, а як же? <laughs> Каже, не можу надивитися, такі гарні. Боже, бо ж вони і гарні. Квіточок поганих не буває. Сиди не сиди, а підніматися треба. Бо вечірню процедуру ніхто не відміняв. Зараз буду поливати свій квітничок. Покажу зараз вам одні дрібнесенькі квіточки. Які ж вони гарненькі. Наче очки, ото і жовтенькі, ну, а оце колір, а то така петунія, бачите, аж темно-фіолетова, червона. Кожна ж по-своєму і гарна. А оці рябенькі, ай, ну це взагалі, на них же ж не можна і надивитися. Тут як і хочеш. Все в одному кашпо. Красота. Просто красота.
Полила квіточки, приготуюся до сну. Подивлюсь, може, ще яку серію пташки ранньої. І сьогодні ляжу вчасно спадки. Бо вчора щось я переборщила. Ну, я перекуняла в обіди. Це як тільки лягаю і вже і куняю. Щось раніше зо мною такого не було. Може, це і заспокійливе діє. Смакота таке трошки кислинку має на смак. А так, норм. Всім хочу побажати тихої спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Орестусь.
Вони тримають її в холодильнику, потім виносять. І в мене вона до вечора тече, і ви приходите, я вам кажу, ні, я вам це не продам.
А що кавунчики можна їсти?
Кавун бомбічний, я вам Та де страшно.
Чи страшно? Не страшно? Орест, кавун берем?
Да.
Такі серйозні.
Соромиться вас трохи.
Чому?
Не знаю, ягоди треба ще взяти.
Солодкі, да?
Подивіться брокколі. Йдемо, Орест. Йдемо брокколі глянемо. Чи є в тьоті? Кабачок є класний. Пусточка. Клас, авокадо, все треба брати. Люблю які чернівецькі.
Робить нам трошки рекламу, так.
Рекламу? Ха-ха, там мені за цього не треба та реклама. У вас і так купують всі. Це ви мені даєте пробувати?
Да.
Клас. Порізались?
Ні, все добре. Майже. Чекай, чекай, дай.
А що це з твоїм обличчям? Що з тобою сталося, Орестуся? <laughs> А носи? Подивись, який в тебе ніс.
Wow.
Ава, ава, вау, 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 вау. Ава, ава,
Ні-ні-ні-ні. Ой, де зелене жито зелене, росії гроші у мене, зелено жінці йдуть, волосі гроші в мене йдуть.
А можна, будь ласка, завжди такі приспаки? Ну як це можна витримати? Ви подивіться. Кайф. Вони дуже смачні, я вже спробувала. Дякую, Чер 17. І в нас тут ще подаруночок далі відкриємо. Клас, дуже приємно.
Ось це зеркало. Отут поставила телефон. Повинна бути зарядка. А вийшло так, що телефон перегрівся. І прийшлось покинути прямий ефір. Дякую кожному, хто був сьогодні зі мною в прямому ефірі. Дякую за кожну думку. Поважаю думку кожного. Якщо це думка без образ, все приймаю, критику також. Всім всього самого найкращого бажаю.